Інший момент, пане Олександре, а як, на вашу думку, початок подібної операції проти країн НАТО буде залежати від перебігу подій у війні в Україні? Тобто, чи зростають загрози для країн НАТО в разі, наприклад, перемир'я у нас? Тобто, чи потрібно Путіну зупинити війну в Україні під різним соусом, щоб почати іншу операцію?
Якщо я зараз не бачу перспектив перемир'я від слова взагалі, але якщо буде перемир'я встановлено, то це не те, що в рази, це на порядок збільшує вирогідність вторгнення в країни НАТО. Чому? Тому що Росія не буде нести втрати. Вони не будуть нести кожного місяця втрати, а не людські, а не механізовані. І все це буде накопичуватись. Вони зараз кожного місяця мобілізують до 30 тисяч людського ресурсу. 35 інколи тисяч, інколи навіть 40 тисяч їм вдається мобілізувати. І уявіть собі, що кожного місяця в Україні не буде гинути, то отримувати поранення 30-35 тисяч російських солдатів. А вони будуть залишатися, вони будуть накопичуватися. От вам за півроку, за 6 місяців, це майже 180-240 тисяч людського ресурсу. Просто от через перемир'я, тільки людського ресурсу. Навіть не треба мобілізацію проводити. А якщо вони почнуть мобілізацію, то це ще плюс 500 тисяч, то вибачте, це 700 тисяч. 700 тисяч за півроку вони зможуть накопичити. Зараз в Україні РОВ – це 700 тисяч якраз. Їм достатньо буде 700 тисяч залишити ці в Україні, а ті 700 тисяч розділити і на країни Балтії, і на Фінляндію. Тобто достатньо буде. Далі це техніка. Кожного місяця зараз росіяни мають втрати по техніці. Ну, зараз поки що, якщо ми говоримо про арту, в них достатньо великі показники. Але от зменшення втрат по танками по ББМ було пов'язано саме з тим, що в них відповідним чином зменшується і кількість цієї техніки. В середньому вони останні 3 місяці втрачали десь трохи більше, ніж 120-130 танків. От такий показник. Тобто, якщо раніше там в них було показники по 300 танків, по 250 танків на місяць вони втрачали, зараз це в межах 100-150, от в такій межі. Але уявимо собі, що вони не будуть ці танки втрачати півроку. За півроку в них це буде скільки?
900 танків, від 600 до 900 танків. Так старі, так відновлені, так відремонтовані, так не зроблені з нуля. Ну, деяка кількість буде зроблена з нуля, безумовно, є виробництво. Але це від 600 до 900 танків. Цього достатньо для прориву Сувалського коридору. Не кажучи вже про бойові броньовані машини. Тому перемир'я, воно дійсно було б вигідно Путіну, але його тактика зовсім інша. Його тактика – це постійний тиск та наступ. Він не може зупинитися. Логічно, раціонально йому було б зупинитися, накопичити сили та засоби і потім почати це з новою силою та з новими напрямками та фронтами. Але він не може гаяти час. От у чому і справа. Він не може гаяти час ані в Україні, ані щодо Європи, щоб розпочати там нову війну.
Тобто ви вважаєте, що найімовірніше це буде два фронти у Росії, і проти країн НАТО, і український фронт залишиться? Я правильно вас зрозуміла?
Так, безумовно. Він нічого не буде залишати, він нічого не буде відкладати в довгий ящик. Тобто, наприклад, там Україну давайте заморожимо, а він не зможе заморозити. Він не зможе заморозити. Ну, тобто, щоб почати війну в Європі, неможливо заморозити ситуацію в Україні. Бо, по-перше, українські війська будуть контрнаступати в такому разі. По-друге, українці просто не будуть сидіти без діла і дивитися, як починається війна в Європі, а у нас лінія боєзіткнення заморожена. Ні, такого не відбудеться. Та і неможливо зараз заморозити лінію боєзіткнення. Навіть усі ці заклики до перемиря, до зустрічі, усі ці формати, це виключно дипломатична гра. Це гра в імітацію. Зараз неможливо, якби, ну, комусь цього не хотілося в Білому домі, там десь в Вашингтоні, в овальному кабінеті, але зупинити війну просто зараз неможливо фізично. Тут навіть не про бажання, там Путін не хоче. Путін не хоче, це ми розуміємо. Зупинити неможливо. Процес зараз так відбувається, що це нереально.
Які наслідки для нас, для війни в Україні буде мати відкриття другого фронту Росією проти країн НАТО? Як це позначиться? Адже ну, перший очевидний наслідок – це те, що європейцям тоді самим знадобиться та ж зброя, гроші на оборону і так далі. Тобто, як це ми будемо відчувати?
Чудово будемо відчувати. Нарешті станеться те, що ми так довго чекаємо. І це не моя особиста кровожерливість, ні. Це саме те, що повинно так чи інакше відбутися, тому що Путін це представник тоталітарного режиму, по-перше. Це диктатор. І це не просто диктатор, який от в своїй країні влаштовує диктатуру і знущається над своїм власним народом. Ні, це кровожерливий диктатор, який влаштовує геноцид іншим країнам також. І ця загроза Вона з'явилась саме через Європу. Це саме Європа винна в тому, що зараз відбувається і що буде відбуватися. Безхребетність, аморфність, нікчемність сучасної європейської дипломатії і американської також призвели до того, що в світі з'являються такі монстри, як Путін, такі монстри, як Кім Чен Ин, та навіть Мадуро і Лукашенко. Це все провина сучасного західного цивілізованого світу. І те, що відбудеться, це історична справедливість, не те, щоб історична справедливість, це закономірність. Якщо ви даєте можливість диктатору чинити такі злочини і в інших країнах, так, ви допомагаєте цим країнам, але ви допомагаєте дистанційно. І коли ця загроза зростала в 2014 році, і всі це бачили, навіть не 2014, 2008, серпень 2008 року, Грузія. Усі бачили, що відбувалося. Я навіть не згадую зараз Чечню, я не згадую Придністров'я, я навіть не згадую Азербайджан, де в Карабасі допомагали вірменським незаконним військовим формуванням російські війська проводити наступальні дії. Я говорю саме починаючи, наприклад, з 8-го року. Ви все це бачили. Але нічого не було зроблено для того, щоб зупинити цей процес, щоб максимально обмежити Росію, щоб вона не мала можливості розвивати свій військово-промисловий комплекс. Що ми бачили в 2014 році, коли Росія вторглась в Україну? Давайте згадаємо просто. Пам'ять добра у українців. А той, хто забув, я нагадаю також. Тому що в 2014 році з нами перестали співпрацювати усі західні військово-промислового комплексу компанії. У той час, як Росія продовжувала співпрацювати з, ну, наприклад, Екогруп французькою, яка постачає, до речі, безпілотні, безекіпажні катери. У той час і співпрацювала для військово-морського флоту російського, інші компанії. Нам закрили доступ до технологій. Ми не мали можливості модернізувати наші ударні гелікоптери Мі-24. У нас було багато проєктів малого радіусу дії комплексів протиповітряної оборони сумісно з компанією Rheinmetall. Але Ангела Меркель заблокувала нам передачу цих технологій. В свою чергу німці продовжували співпрацювати з Росією. Російські катери отримували двигуни німецькі, технології різні. Тобто Європа сама стимулювала і продовжувала підтримувати російський військово-промисловий комплекс, мілітарну машину на той момент, коли вже навіть існували санкції, була загроза, була явна загроза гібридного вторгнення безпосередньо в Україну, анексія Криму, захоплення частини Донецької, Луганської області. Європа стимулювала нового диктатора і злочинця, військового злочинця. І, в принципі, чого вони очікували? Це дійсно відбудеться. І я вважаю, що це саме те, що відбудеться, якраз зіграє нам тільки на користь. Оскільки Росія, по-перше, буде розсереджена як на Україну, так і на Європу. По-друге, ну, може, Європа вже почне діяти, і Росія зазнає там, безумовно, я впевнений, що Росія зазнає краху. Це буде повне фіаско, це буде поразка, це буде повна поразка. Це виснажить, остаточно виснажить Росію, і це надасть і нам шанс перемогти і повернути до свого складу тимчасово окуповані території.